Donskiebler!
Якраз сьогоднішній день ми святкуємо.
Добрий. Добрий вечір, шановні телеслухачі і радіоглядачі.
Інтернет-програвачі.
Сьогодні в Коропі був випускний дві тисячі одинадцятого року. І ми там знімали відео випускників. Ми хто? Це я, це kevin і Артем, чоловік, от він. Ти знімав випускників?
Пробував.
Пробував, і я пробував. І що?
Все, треба бігти.
Бо все треба бігти. Гола ложка! Представся.
А, Біденко Сергій, випускник дві тисячі одинадцятого.
Красавчик. Молодець. Не, не тікай, ну куди ж ти? Як настрій, розкажи.
Та нормально.
Нормальний?
Да, от,
Те має бути чудовий настрій, тупо супер настрій має бути.
та не нормально.
Всього нормальний? Ти сьогодні випускаєшся, ти одинадцять років учився, сьогодні випускаєшся. Ти нормальний настрій?
Фіговий.
Чому? Ти ще не пив?
Я ще, ну ще буду.
А що ти будеш, коньяк чи горілку?
Усе.
Все?
Да.
А не багато?
Нормально.
О, ясно. Що ти побажаєш наступним випускникам в наступному році?
Ну, щоб. Не знаю, <laughs> короче, блядь.
Нічого не побажаєш.
Ну, побажаю, що там. Нормально закончить школу, то есть з двойками, щоб не заканчивать. Ну, поступить кудись потом, щоб усе було класно.
Ну що ти, жива, здорова?
Жива здорова.
Що, ну чуть-чуть поганенько, поганенько стало, подумаєш, перенервничала. Все, нормально, настрій класний.
Все окей, да.
Вже пила сьогодні?
Ще ні.
Да.
Коли вип'ю поливати?
Багато будеш?
Да.
Та ну ладно, я не вірю, що ти вообще п'єш.
Ну, чуть-чуть.
Неправда ж, правда? А ти?
Що?
Да. Правда?
Що за вопрос?
Отвечай на мой ответ бегом, бегом.
Мене звати Наталія.
Наталья?
Да.
Ого. Ти круте ім'я, кстати.
М?
Це Оля, Олюсіка, от вона. Єдин, єдина неповторима.
Ти коварний.
А ти сьогодні випускний, скажи, чому ти так легко погодилася піти зі мною кудись взагалі? Нічого не сказала навіть, а, пішли так пішли.
Ти мене звабив.
О Боже, я не знав, що я такий, хіба я можу?
Можеш, конечно, можеш. Ще як.
Ну що, я, як у тебе настрій?
О, да.
Дуже класний? Правда? А це в тебе випускний сьогодні?
Конечно, супер. Ну да, по-моєму, в мене. Бачиш, лен- ленточки нема в мене.
Правда? Не бачу, немає, немає стрічки випускниця.
Немає, оце немає. Бачиш, не купила я з бідної сім'ї, не купила ленточку.
Та, так що ти за випускниця, ти без ленточки, то без дзвіночка, без оцього всього.
От, отож, без ленточки. Тут, бачиш, комарі кусають, в мене тут все таке погане.
Тебе тут і смачна видно, так комарі кусають.
Да. А, я ще співати буду, от, пісеньку, так що.
Ти вмієш співати?
Ні, я співати не вмію, но співаю.
А, ти не вмієш, ти просто будеш? Ясно.
Конечно.
Скажи, а скільки стоїть твоя сукня?
Е, Два мільйона доларів.
два мільйони доларів, правда? Що, дуже дорого так?
Конечно.
Так це що, значить тебе кинули просто?
Да, получается.
Я, я за сто вісімдесят бачив таку, ну, на базарі у нас.
Та ти що, не може такого бути.
О, блін, що ж ти оце, отак ото.
Кинули мене.
Це ти в кого, в циганів купляла?
Ні, в одеситов.
А, ну це ще краще.
В одеситов.
Додумалася, додумалась.
Конечно, додумалася, це так.
О, ясно.
Розвели мене. Ну я ж девушка, мене ж можуть розвести легко.
А що ти п'єш сьогодні, коньяк чи горілку?
Я не знаю ще, що я сьогодні п'ю.
Те, що наливає, те, що горить, те й п'єш?
Да.
Я Рябокрис Вадим Володимирович, дев'яносто четвертого года рождения.
Пойдет. Следующий.
Я Єлісєєв Віталій Олексійович, дев'яносто четвертого року народження, я є ведучим, мені треба йти, я зараз прийду.
Ну, прощай.
Я Коренець Владислав Володимирович, дев'яносто четвертого року народження, теж є ведучим, але мені йти не, не треба.
Ну тобі не пора. Ладно, давайте.
Так що я вам скажу,
Не надо на, не надо нам, кажи мені.
оця, да, оце іще буде длиться. Сколько?
Минут сорок.
Подожди, покажем вам. Оце зараз він розказує, де він там, не знаю. Короче, оце десь. Тут оце, оце, там номера, тут усе. На звороті номера. Тут, короче, я не... Ну то таке, важно. Ну, значить, що?
Давай.
Недов... Недовго нам залишилось. І далі, да, далі ми підемо.
Куковать в этом городе.
На дар, ну це понятно.
І там...
Ну,
Колян, скажи, що ми там будемо робити?
Я Микола Віталійович, дев'яносто четвертого року.
а робити що ви будете?
Ну як що?
Я знаю.
Поп'єм, поїмо.
Без мата, бо мені влетіло за прошлый год. Поп'єм, покурим, закусим, все понятно.
Ми там налокаємося.
Можно привет переказать?
Давай привіт мамці, по телеку не покажуть все равно.
Я передаю привет своєму брату Кольке, який не приїхав, гад.
Не надо обзиватися, приїде в следующий раз. На следующий год. Що ти думаєш про цю програму, яка вже, мабуть, повторяється, не знаю сколько?
Ця програма повторяється годами. Вона вже надоїла.
Только без мата. Ага.
Ну, ну якось треба відстрілятися по-бирому. Ну, щоб, щоб зачетка там галочку поставили.
Ми, ми стоїмо і не діждемося. Коли закінчиться весь цей концерт, ми підемо додому, переодягнемось.
Та ну хватить тобі продай.
Ми, блін, у нас Янукович президент того нормально.
Ну, Україну. Я.
А я взяв оттуда з ведра і пішов.
Віру, я тобі відповідаю.
Kevin, подкажи мені щось. Покоління. Не бухайте. Це веде до разрушения личности. Депортация игры, все.
А в програмі випускного, щоб ви поміняли, кроме разрушения личности.
Ну, я б, напевно, поміняв би ці пісні. Ми б поміняли сучасні, були б сучасні пісні там.
Надо було бить kevin.
Да. Ну, а це ж, а це ж що?
Скрытая реклама.
Ну нічого вже. Ми з цим змирилися і ми ведемо вже останній наш вечір. Все. Дякую за коментар.
Можна його вирубити.
Скажи нам щось як вчитель англійської фіз- фізкультури.
Who is on duty today?
Як тобі цей випускний сьогодні?
Who is on duty today? Who is it?
Де? Ти випускник, правильно? Да. Правильно, от, значить я по адресу. Зі святом. От, ну як, як твоя школа? О, давай так на камеру руки пожмемо, так, щоб видно було. О, класно.
Кон- Конец.
От такі у мене от питання. От, чого ти, от, наче класний випускник, захотів піти в армію, а не в універ?
Хто таке сказав? Інформація просочилась чи що?
Як то? Ну, каже, ти екзамени погано здав.
Я не.
Правда?
Да. Хто таке сказав?
Ти хорошо здав екзамени?
Да.
Воєнкомат сказав.
Ти так не пугай.
Ну, не знаю, в них інформація ж. Ти сходи перевір, а то може якась помилочка, знаєш, вони там ти загребу зразу після випускного з- зранку.
Та ні, спасибо.
Скажуть, о, проводи відгуляємо.
Боже упаси.
О, ти прямо свіженький, тільки з сцени прийшов. Що ти там розказував, розкажи.
Я розказував, я об'являв.
Ти когось об'являв?
Я, да, я об'являв випускницю того року Никіпорець Ольгу, яка дуже добре співає. Зараз вона співатиме із своєю сестричкою семикласницею, як тут написано.
Ого.
Але річ не в тому, річ в тому, що ми вже закінчили школу. Якесь таке дуже цікаве відчуття.
Урочиста мить.
Урочиста мить, цікаве відчуття, але все-таки уже, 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 уже знаєш, що дар і все.
Уже не чекається піти в дар. <laughs> Що ж так?
А потім уже завтра це зовсім друга пісня буде, тому що ми вже закінчили школу. Нема слів навіть, я не знаю.
От. А коли в армії збираєшся?
Я, напевно, не збираюся в армію, тому що я думаю йти в інститут, тому що в армії...
Та для що тобі надо? Армія, це ж мужиком будеш, о, там дядько, за В Д В будеш бутилки бить в фонтані об голову.
В армії... Ні, за рік, за рік, я думаю, не можна навчитися чомусь такому. Навіть, навіть В Д В, ну хіба що бутилки.
Бутилки не научишся бить за рік. От. Ні, насправді класно, що підеш в універ, здавай тести, удачі тобі.
Дякую.
Е, щоб здав все класно і там на двісті балів чи наскільки там на максимум.
Дякую. Дуже дякую.
Добрий вечір.
Добре.
Зі святом, випускник. Е, В тому році Альона Кулик, наша почесна гостя, казала, що в, когось, е, в школі залишився тільки одна нормальна людина.
Дякую.
Це про тебе. Що ти можеш прокоментувати?
Ну, я чув.
Ну, що я можу прокоментувати? Е, Альона, можливо, не знала. Ну, в школі залишилось дуже багато добрих ді- людей.
А, так от воно що.
Там просто вона не знала, там підросли нові покоління, менші, і вони теж добрі люди. Так що я школу передав в добрі руки.
Ти чемпіон, правда?
Да, ну майже бронзовий чемпіон.
Що там виграв?
Чемпіонат світу.
Бронзовий чемпіон, так це ж це ж вообще круто, це, це блін, слухайте всі слова, чемпіон, сві- бронзовий чемпіон світу, це ого, це в Коропі.
Да.
Так що, знаєте, в нас є дуже класні люди, мужики, от, молодець.
Да.
Як твій настрій сьогодні?
Настрій просто супер. Хоч і йду кудись, кудись, кудись іду, но все одно.
А вирішив, куди підеш? Куди хочеш?
Ну, будемо думати по тестах, побачимо.
Ну, а так, куди ти, от, куди душа лежить?
Душа лежить, душа лежить у школу.
Знову школа?
Да, знову школу.
Так одинадцять років, що не набридло тобі ще?
Так ще одинадцять років і нічого страшного.
Ого, ого, оце справжній, не знаю, людина школи ти в нас, так що красавчик.
Да. Да, конечно.
Ну, щасти тобі знову в школі.
Добре, дякую вам. Що
Побач. Ну що ти глазки строїш? Скажи, що my name is Руслана, я вчила в школі англійську.
Да, погано вчила.
Правда, покажи, що в тебе на руках. Що це за чорні штуки?
Це типа перчатки наполовину.
Як ти, святковий настрій чи ні? Чи фігня якась у голові?
Ну, да. Була фігня спочатку.
А тепер що?
А зараз все нормально.
А тепер воно не дочекається, коли підеш в дар. О, там наливає, там класно, правда ж?
Да. Мгм.
Що, да, кажи, ні, неправда, бо батьки це будуть дивитися.
Не знаєш, я проти цього.
Що я знаю, я не перший раз це чую.
Да.
Кажи чесно, від душі.
Чесно, проти.
Поступать будеш кудись?
Да.
Куди? Думай, отвечай на мой ответ, быстро, ученик.
Работаемся. Ага.
В Реутинці? О, класно, кстати.
Да.
До речі, дуже класно в Реутинці. Там вища освіта, там взагалі супер.
Да, но только может закрыть их.
А тести здавати не треба туди?
Надо.
А куди ти туди дивишся, скажи мені? Не строй мої глазки, я твій брат нарешті то, блін.
Я знаю.
Я выпускник одиннадцатого.
Випускник?
Да.
Якого класу?
одиннадцатого В.
Та ти що, чувак, вітаю зі святом.
Да.
Я...
Спасибо.
А, так в тебе ленточка випускник, точно, правда. Ну що, як твої емоції сьогодні? Настрій як?
Все хорошо, все отлично.
І все?
І все.
Може, тебе дуже класно все? Чи ні? Чи та, та випускник, що такий раз в житті буває, не цікаво, ніфіга.
Дуже, дуже класно буде після випускного.
А що там буде?
Буде Божедар.
Так, а що там цікавого?
Да, багато що.
Що там фільми показують, чи що цікаве? Що там буде, розкажи мені, я там ніколи не був в Божому дарі.
П'яні всі.
А, п'яні всі будуть?
Це ж кафе.
Що ти, поступати будеш кудись, чи в армію краще? Краще в армію, правда ж?
Да треба.
Та я не знаю.
Правда. Бачиш.
А мой правда.
Якщо задумався більше двох секунд, значить правда.
А мой таке.
Так що, коли тебе забирають?
Через дві неділі.
А то військкомат нам казав, що в тебе там дуже екзамени поганувато здані.
Да, то він бреше.
Правда?
Правда.
Ти, ти глянь, а то може і не брешуть, може і правда.
Да, він бреше.
Всяке ж буває.
Він не вміє брехати.
Які в тебе плани на майбутнє?
Плани. Поступить.
В армію?
Ні, не в армію. В армію не хочу. Там страшно.
А куди хочеш?
А кудись. У великий город. Реутинці це хорошо. На велосипед, на велосипед сів і поїхав.
Отож, недалеко тут.
І за двадцять минут уже там. Учиться, люди. Учиться.
Не так, як ти, правда?
Не так, як я. Я погано вчився.
Що ж так? Не слухав маму, папу, вчителів, треба ж було вчитися.
Не слухав, робив, що хотів. А ви, люди, вчіться.